Ми долучаємо до ефіру політолога і політичного експерта пана Максима Гончаренка. Пане Максиме, я вас вітаю.
Я вас теж вітаю.
То це добра чи погана новина для України, передусім для нашої економіки, про те, що е, час цього договору спливає, і тепер наша ге те ес невідомо, чим вона за, буде завантажена, яким газом. І адже ми знаємо, що це було двадцять відсотків надходжень до державного бюджету, і це був істотний такий наш е, фінансовий такий інструмент для того, аби більш-менш на, на, на який завжди можна було розраховувати і планувати наступні бюджети, вже знаючи, що двадцять відсотків там точно від прокачки російського газу.
Дивіться, ця новина, вона для нас дуже очікувана, і про це вже дуже багато казали, тому що, ну, давайте дивитися не тільки на гроші, а давайте дивитися на те, що з цими грошами приходить. Якщо ми згадаємо взагалі російську політику, то ця країна дуже для себе опанувала таку стратегію, як маніпуляція ресурсами. І вона це робила неодноразово. Це, ну, взагалі, давайте так, максимум політичного гумору навіть в Росії базується на те, що всі хочуть їй газ. А зараз Євросоюз до них повертається іншим містом, і це, ну, як для України, це гарний політичний крок, тому що Росія потрапляє у те становище, де вони не можуть використовувати свою головну маніпуляцію. Це та сама прокачка газу. Так, для нас це є економічний удар. Для Євросоюзу це теж несло е, певні ризики. І певні ризики пов'язані з тим, що Євросоюзу потрібно буде шукати е, інші... Е, інші надходження цього газу, інші надходження ресурсів, їм потрібно домовлятися з іншими країнами та робити е, певні зміни у своїй енергополітиці. Але і тут Євросоюз поступає досить мудро та прагматично. Е, ці заяви з'явилися саме зараз, е, після основних виборів, наприклад, після виборів Європарламенту, що не дало, наприклад, е, ще одного аргумента правим партіям. Тому що праві партії, як правило, в Євросоюзі, вони стоять на позиціях того, щоб ем, відкинути, наприклад, там політичну, політичне підґрунтя і розраховувати чисто на економічну вигоду. І так, для Євросоюзу торгівля з Росією, вона економічно вигідна. Але з тими змінами, які відбулися після повномасштабного вторгнення, Росія стає токсичним партнером, і купувати в них щось з енергоресурсів – це все одно, що вести офіційну торгівлю з браконьєрами, з грабіжниками і з іншими такими суб'єктами. Тому так, це рішення політичне, воно, ну, воно економічно може бути невигідно, але воно політично вигідно. Воно зроблено в правильний час, воно зроблено тоді, коли цим не зможе скористатися деструктивно для української, для української політики опозиція європейська.
До того ж, для України це також логічне рішення, тому що, якщо ми згадаємо, Росія завжди використовувала будь-які моменти, де ми вимушені були бути транзитерами чи якимись торгівельними хабами, вона використовувала це на свою користь. Наприклад, згадаємо зернову, зернову угоду ту ж саму. І минулого року Росія дуже багато казала про те, що вони в неї входять, вони з неї виходять, висувала свої умови. Для нас, як для країни, яка знаходиться в війні, давати такий важіль впливу державі-агресору, це, ну, давайте чесно, це нелогічно та стратегічно невірно. Тому так, це може бути ЕКОНОМІЧНИМ УДАРОМ, це може бути економічно не невигідно для нас зараз, але на перспективу це дає нам трішки більше свободи та трішки більше можливостей не ставати е, такою, такою сировинною маріонеткою між е, двома таборами.
Так, пане Максиме, дивіться, все прекрасно. Політичні всі ці питання, ми, знаєте, дуже часто приводимо, наводимо приклади того, як держави всупереч там якимось там нормам міжнародного права, чи там взагалі є нормам моральним, як нам здається, боже, як вони так можуть чиняти. Аж потім, коли ми звертаємось до ваших колег, до, до експертів за роз'ясненням, ми часто чуємо таку фразу: бо кожна країна поступає, вчиняє так, як їй зручно, бо це їй вигідно. І так можна наводити сотні прикладів, які тільки цього тижня все це було і з Турцією, там, ну, і з іншими країнами. А втрачаємо не тільки ми, втрачає і Росія, до речі, це для неї теж, теж проблема, шість з половиною мільярдів доларів вони втрачають від, ну, від втрати цього інструменту, так, українського транзиту. От, але... Добре, нас не обходить питання Росії. Вони якось знайдуть, як завжди, потайки десь там, за дверима, <laughs> Індія у них там в друзях, Китай, так, так, так.
Буває таке.
Що ми будемо робити? Де альтернативи брати? Де гроші брати? Як, чим будемо завантажити?
Росія – це не єдина держава.
Угу.
Е, будь ласка, чи ми завантажимо економіку, чи де ми це будемо брати? Росія – це не єдина держава, яка е, має ресурси та має можливість на це впливати. Е, серед найбільших, наприклад, е, ну, я не буду згадувати про мої улюблені США та Китай, які або е, власноруч, або опосередковано є такими е, сировинними гігантами. Я можу згадати, наприклад, країни Скандинавії, е, наприклад, ту ж саму Норвегію, де є великі запаси природних ресурсів. Я можу згадати про те, що в нас є хоча б сама система цього постачання, в нас є система...
Що нам від того, що в Норвегії величезні запаси природних ресурсів? Клас, клас, ми дуже раді. раді. Що будемо взагалі з нашою ге те ес? Це такий потужний інструмент. Скільки пам'ятаю, скільки слідкую вже <laughs> років так п'ятнадцять з українською політикою, на всіх телевізійних шоу завжди, завжди обговорюється це питання газотранспортної системи, що з нею робити. Можливо, її треба було ще, ну так, звичайно, що зупини, запізнилися. Можливо, треба її було взагалі давно вже віддати в концесію там для різних країн. Я не знаю.
І, знову ж таки, створення газового хабу.
Угу.
От Міненерго там е, була така мета створити тут газовий хаб для того, щоб е, зберігати е, європейський газ тут у нас в хабі. Ну, власне, що то за газ, то вже інша історія, можливо, там <laughs> російський газ, це нас не обходить. Але в умовах війни, наскільки це... От давайте про Г Т, що з нею робити? І, по-друге, і друге запитання – це е, газовий хаб.
От я про це і кажу. Є багато країн, які е, зацікавлені у е, торгівлі цими ресурсами, і є потреба взагалі на території Європи у е, великих е, потужностях для зберігання, у інфраструктурі для зберігання та у інфраструктурі для постачання. В нас головне є це. І цим ми можемо скористатися. Так, ви, звісно, правильно кажете про те, що ми можемо, е, ну, багато є варіантів, як цим розпоряджатися, і багато є варіантів, як е, ми можемо цю інфраструктуру використати. Але зараз я наголошую про те, що це рішення, я ж кажу, воно економічно може бути е, дуже вразливим, але воно політично для нас важливе, і воно політично важливе для Європейського Союзу, тому що чим менше постачань з Росії йде до Європейського Союзу, а це дешевий газ, об'єктивно це дешевий газ, е, тим е, менше в Росії впливу, та тим менше Росія може диктувати свої умови та підтримувати тих, кого їм там потрібно. А ми дуже залежні від Євросоюзу та їх позиції. Тому для нас це така е, політична перемога, але дуже дорогою ціною. Якщо ми кажемо про те, е, що ми можемо робити з цією інфраструктурою, так, ми можемо просто перетворюватися на енергетичний хаб. Ми можемо взагалі, е, перетворившись на цей енергетичний хаб, Україна може отримувати такі собі е, непогані гарантії безпеки, тому що е, тут вже будуть лежати, наприклад, ті самі ресурси, які будуть використовувати Євросоюз. І захищати ці ресурси е, буде інтересом Європейського Союзу в першу чергу.
А мені здається, знаєте, от, наприклад, уявити картину, от нашу з вами бесіду десь слухають люди в Кремлі і просто о, сміються, типу, а, так ви ще в Україні хочете зберігати європейський газ?
Тому е,
Ну добре, ви що, не бачите, що ми тільки тим і займаємося, що цілимо по, в тому числі вже почали по газосховищах. Ви думаєте, нас зупинить питання, чи там газ? Подумають люди з Кремля.
е, їх, їх, дос, їх досить сильно зупиняє питання е, не в'язатися в ще одну війну. І їх дуже сильно е, обходить. От нас, ви кажете, нас не обходить питання того, звідки вони будуть брати гроші та який газ там будуть постачати з там інших країн, там чи буде там російський. А я скажу інакше, нас обходить це питання і дуже сильно. У нас це має хвилювати, тому що а, для Росії
О, я впевнена, що зараз ми відновимо е, зв'язок з паном Максимом Гончаренко. Нагадаю, що він є політичним експертом. Обговорюємо питання е, подальшого використання газотранспортної системи, чи вдасться, власне, нам її е, просто перетворити від порожньої, там, я не знаю, з якого матеріалу вона зроблена, на такий актив, який буде приносити нам гроші. Пане Максиме, Максиме, продовжуйте вашу думку.
Е, Перепрошую, технічна, технічні проблеми сталися.
Все нормально.
Е, Дивіться, момент такий. В нас цей ресурс є. Якщо ви кажете, що в Кремлі там будуть глузувати з того, що ми будемо зберігати в себе європейські ресурси, то ні. Згадайте, як росіяни взагалі лякаються, коли хоч якось Європейський Союз починає діяти на території України та коли Європейський Союз починає нам давати якусь суттєву підтримку. Там, згадайте постачання зброї, згадайте нові санкції. Росія завжди каже про свої червоні лінії та про те, що е, там не можна, не можна, це проти всіх принципів, це нам дуже... Е, і вони буквально кричать про те, що е, реальна участь Європейського Союзу в житті України, реальна фізична участь, е, вона по них дуже вдаряє. Якщо тут на території України будуть стояти їхні, е, ну, наприклад, е, ті ж самі їхні ресурси будуть зберігатися е, нами, то це означає, що Європейський Союз при загрозі цим ресурсам будуть е, приймати більш активні дії. Е, тому для Росії навпаки, те, що ми, чим щільніше ми співпрацюємо з Є С, наприклад, у енергетичній сфері, тим більше ми для них стаємо небезпечною ціллю, і тим більше, наприклад, те ж саме е, газове сховище по українській енергосистемі вони б'ють. Так, це, ну, це факт, ми всі це бачили. Але по європейській енергосистемі, ну нехай спробують вдарити. Е, це, ну, я...
Боже, ми ж знаємо, да, ну, це наші наміри, наші міркування, нам би дуже хотілося, але ж ми знаємо, що вкрай обережні європейці, взагалі західні наші партнери. Бачите, як вони ухвалюють а, питання дозволу бити далекобійною зброєю а, вглиб Росії. І вже Путін на випередження грає, каже, що це буде означати, що країни НАТО втягнуті в, у війну. Вони, мені здається, будуть дуже обережні.
І,
Якби, якби до війни повномасштабного.
і він, і він дуже не хоче цього.
Mm.
Він дуже не хоче цього, тому він завжди каже про червоні лінії, тому він завжди е, каже про те, як, е, як кому можна та не можна робити. І завжди поступається цими червоними лініями, цими кордонами. Е, тому так, Росії зараз неможливо потягнути ще одну війну. Росії зараз неможливо витягнути е, повноцінну підтримку Європейського Союзу. І так, Європейський Союз е, дуже не, е, ну, дуже неспішно е, збільшує наші повноваження стосовно використання їхньої зброї. Е, але е, я вважаю, що ті ж самі люди, які отакі сидять в Кремлі і думають, що робити далі, <coughs> та яка політика їм буде найбільш прийнятною, вони подивляться на те, що В нас є певні такі важелі впливу, в тому числі на Євросоюз, тому що, дивіться, якщо будуть зачеплені напряму інтереси Європейського Союзу, то це тільки підбурить європейські країни для того, щоб посилювати нашу підтримку. Як ви бачите, з реакцією Росії на е, пакети підтримки, вони бояться того, що е, підтримка європейських країн буде зростати. Для нас це тільки ще один важіль впливу на хід цієї війни та ще один дипломатичний плюс. А для Росії втрата е, енергетичного е, впливу на території Є С – це ще один дипломатичний мінус.